Було щось таке.
Да, скарга повідомлення про злочин, через те я тебе запитую. Не було на...
М, Ні, консультантів, напевно,
Я щось, Ярік, думаю, що це й не реєстрація.
Ні, це не є реєстрація.
Е, Да, це...
Вони не реєструють, воно як почта йде.
Ну, звісно, мені чого-то здається, що це, мабуть...
Що, що? Е, ні, це не виконання триста вісімдесят два, це не може бути це. Це має бути, якщо е, передати у відповідні органи на ви- на невиконання. Скарга на невиконання.
Ну, воно йде, воно йде у вас як з- заява про злочин, правильно?
Е, ну, невиконання триста е, ухвали суду. Це як? Як де?
Так вам до з такою заявою в орган треба звертатися, який не виконує. Ми звідси відправляємо ухвалу їм, вони мають виконати.
Е, ну.
Ви тоді маєте звернутися.
А якщо не виконується триста вісімдесят друга за невиконання ухвали органу, правильно?
Ну, пр- правильно, але ви маєте звернутися спочатку в орган з заявою по триста вісімдесят другій, що вони не виконують рішення. Воно йде як нова заява звернення до органу. Якщо вам орган відмовляє, ви тоді, ви тоді йдете через суд.
Так ухвала ваша пішла, вони не так відмовили, це вже зрозуміло.
Ну, так ми з вами говоримо про різні речі. Ми говоримо з вами невиконання ухвали тої попередньої, правильно?
Ну. Ну, правильно.
Правильно. Так для того, аби ви, аби ви зафіксували, що не виконується, вам треба прийти.
Так не визивають, місяць пройшов вже, що там зафіксувати?
Вам треба прийти в орган, звернутися до них, вони вам або внесуть по невиконанню, або відмовлять, і ви тоді на підставі заяви по, від, по відмові приходите в суд, і ми вносимо по триста вісімдесят другій. Поняли?
Ні, ну це вже за, е, якось. е, Мені до того виконували і так. Чому зараз я маю йти? Не виконали, не викликали, то в чому проблема?
Тоді по-іншому, якщо ви зверталися в суд і у вас є рішення внести відомості до Є Р Д Р.
Ну. Так, так.
Якщо вони не виконують, ви тоді звертаєтесь з такою заявою до слідчого судді, воно не йде як скарга, воно йде як звернення, вони повторно відправляють лист, повторно відправляють ухвалу і просять повідомити, коли внесено в Є Р Д Р відомості, і зобов'язують орган повідомити про це. Воно не йде як скарга, воно не йде як первинний документ, воно йде як на стадії виконання рішення суду.
Ну це вони. Коротше, у вас все так запущено, просто ужасно.
Чого запущено? Ні, не запущено, воно ж з процесу так випливає.
Ну я.
Просто у вас ж ви там е, одну статтю, допустимо, просите.
Ну. Да, я повідомив про злочин, що вони не виконують. От ви маєте від, відповідно відреагувати або передати відповідним органам невиконання, а не просто відфутболити і сказати, ви не так оформили.
Ні, це колись було по старому кодексу, коли суду ставало відомо про вчинення злочину, він заяву в копії відправляв в орган для прийняття рішення.
Ну. Ну.
Зараз цей кодекс таке не дозволяє робити, тому що ми, ви спершу повинні звернутися в орган, орган вас або вносить ваші відомості, або вам відмовляє, або він вам відмовляє листом.
Так ви ж, ви ж зазначили, він ж по-любому мав внести.
Тоді ви йдете з відмовою, і суд розглядає скаргу і зобов'язує внести е, відомості по заяві.
Так, але мені для чого вносити ще до них, якщо ви вже ухвалу дали і їм відправили, щоб вони це зробили? Це ж аналогічно, ну для чого мені ще їх просити, якщо ви вже вказали?
Ну, так а зачем, а, а, а чому?
Держите ваше заявление, вот этот кабинет заходите, там есть уже подготовлено.
Так. Добре. Так, по поводу цього поясніть, тому що не виконується ухвала.
Дивіться, я не виконавець запиту. Виконавець запиту Антіпова. Вона підготувала проект відповіді вам. Я можу вам видати.
Ну, покажіть хоча б, що це таке.
Ну,
Так, і що то Печерський район, Печерський район суд?
це ж ваше?
Е, так. Тобто вони направили їм, да, чи як це розумію?
Що?
Ще раз.
Ну, я бачу, що вона, вона повторно направляє цю ухвалу в офіс генерального другому адресата, враховуючи викладення адреси, завірено, встановлено за скаргою.
Ага.
Повідомлення від офісу про виконання немає. У зв'язку з цим вона направляє повторно для виконання ухвали до офісу.
Туди направили, да?
Да.
Ага.
Відповідь отримаєте?
Ну, давайте, да, да.
Добре, зараз.
Тому що, блін, тягнеться до мене той слідчий, на якого мали порушити кримінальну справу, вчиняє тиск, погроза, і тому мені потрібно розуміти, що відбувається. То, а мені тоді йти треба в офіс генерального прокурора взнавати, що там відбувається, так? Получається.
Ну, получається так. А хто тут слідчий суддя був, не пам'ятаєте?
Слідчий суддя, не, не пам'ятаю. триста, отут з краю, триста шість чи...
Остапчук, напевно.
Ось, а? Ні, ні, з тої сторони, з другої.
Ну, зараз я подивлюсь.
Остапчук з тамтої сторони, а це з другої, молодша жіночка.
Але чому по триста вісімдесят другій не розглядається питання? Я щось не розумію. Не за невиконання ухвали, а повтор.
Я ваш запит не читав, чи скаргу, що ви там просите.
Ну, порушити кримінальну справу за невиконання.
Ну, ми ж не порушуємо справу.
Ну, ухвалу винести, щоб порушили.
Тут напишете, що відповідь отримали. Я тут зараз печать поставлю.
Де то?
От тут. Це тримайте, це ваше.
Угу.
Шукав, Октябрь, да? Таблетки.
А суддя Сандра Захорка. Хай поставить суддя підпис.
Це копія, суддя на копію не ставить підпис.
Е, дивіться, копія з чого робиться?
З ухвали? Копія, це копія ухвали.
Ну. Ну, дивіться, от ви е, зробили оригінал і ну, ви з оригінала копію?
На ухвалі тут має просто стояти слово підпис, якого ми поставили.
А дивіться, з чого не от робиться з, з оригіналу, правильно?
Це виготовлено, ви читайте, виготовлено з автоматизованої системи суду, тобто роздруковано з суду.
Ну.
Це не зроблено з копії.
Тобто, дивіться, автоматизована людина має поставити підпис, щоб відповідала за те все. Оце.
Штрих-код. Ви бачите, це не просто отак, це, це з е, системи виготовлено, роздруковано.
Причому тут штрих-код? Я не машинка. Дивіться, в яку мені, в який мені магазин занести, щоб штрих-код розпізнати?
В системі воно
Чи мені купити якусь машинку, щоб розпізнати штрих-код, щоб розуміти, що це таке? У нас документи ставиться підпис, печатка.
завірено печаткою суду. Ви ж бачите печатку?
А що завірено? Ну, поставте, будь ласка, підпис. І мені дивіться, де, дивіться, і тут йдеться про, дивіться, дивіться, тут йдеться, в матеріалах справи йдеться про е, роботу підпільних казино, так?
Копія ухвали виготовлена з автоматизованої. Це не копія з ухвали, це виготовлено з АЗС.
Розумієте, так?
І?
Ну, і ви кажете, не вбачається, бо тому що...
Тобто вам не подобається, бо немає підпису судді?
І, і, ні, мені треба, щоб знати, хто це відповідати буде за те, то, що написали тут.
Чи в чому питання?
Що...
Слідчий суддя, бачите, Задорожній написано.
Так, ну, а чому вона не підписана? Лариса Задорожня, чому не повне, не по батькові не зазначено?
Тому що це не, орігі... не копія з ухвали
А чому? А чому по батькові не написала вона повністю розшифровку? Чому це? Ну, має бути ж правильно, чи ви не да.
по батькові. Ну ви ж знаєте нові правила діловодства, де прізвище та ім'я без по батькові вже.
А, без батька немає, підпису нема, да?
Якого підпису?
Підпис не. Мені потрібно розуміти, бо тому що, дивіться, тут де...
Я виготовлю вам, якщо це для вас суттєво, я виготовлю з оригіналу ухвали вам копію.
Ну, принеси, да, влаштує.
Це вас влаштує? Добре.
І дивіться, бо тому що мені треба розуміти, тут йдеться про сотні мільйонів гривень.
Добре, я вас почула.
Це.
Давайте я вам.
А можна ще з суддєю поспілкуватися? Чи як? Ну, мені треба розуміти, чому без мене винесли, як я де, де я зазначив, що більш повну інформацію я надам в подальшому, бо тому що йде переслідування по поводу роботи підпільних казино і хто їх покриває.
Судове засідання не призначено до розгляду. Яким чином ви плануєте поспілкуватися?
А чому, на якій підставі от ухвала винесена?
Ну, ви почитали ухвалу.
Ну, на якій підставі?
Підстави вказані.
Тобто підстави от без розгляду, не визначивши повністю всі аргументи, от на ходу.
Давайте я виготовлю вам копію, якщо ви хочете.
Да, і принесіть, і хай до мене хтось більш компетентний списиться, пояснить, як це можна е, ухвалу, ну, рішення по поводу е, підпільних казино сказати, що це не причина. Ну, я ще буду зазначати, зрозумів. Добре, чекаю вас. Так ведуть розслідування. Чекаємо. Давайте це от, е, я як журналіст, дайте мені, дивіться, підійдіть сюди, дайте мені заперечення чи що документальне. Чому втікаєте? Підійдіть сюди, ви ж... А можете ще раз подати, що то за цирки мені?
Направила на тримайте.
А на якій підставі?
Направила на вашу е, адресу матеріали справи разом з ухвалою. Ось. На, на, на цю.
Ага, на якій підставі? Повернути?
Ви просто позначите слідство проти, також ознайомитися. Зі змісту доводів скажуть, не вбачається, що ви оскаржуєте дію чи бездіяльність рішення, які передбачені статтею триста третьою.
Ну, тобто ухвала не виконується, це як розуміти?
Гм?
Ну, якщо ухвала не виконується, то як це? Це не є нарушення?
Дивіться.
Ну, ви, от, ви, ваш суд виніс ухвалу за порушення кримінальної справи проти слідчого, да? За дії.
Угу.
Мені ніхто не визвав, мені не предоставлено витяг з Є Р Д Р, не ознайомлено з права, права потріб.
Ви подавали скаргу щодо внесення відомостей до єдиного реєстру?
Так, ну.
Вам суддя відмовила?
Ні.
Задовольнила?
Так.
Ви отримали?
Так.
Отримали.
А ухвала не виконується. Вже пройшло місяць майже.
І ви подаєте скаргу.
Ну, за невиконання ухвали.
Як воно пишеться, і коли? На бездіяльність слідчого щодо невнесення відомостей. Ні, зобов'язали.
В Є Р Д. Ну, зобов'язали, ну.
Щодо незаконного то що.
Ну, воно те ж саме, в принципі, не внесення відомостей в Є Р Д Р по ухвалі, якою було зобов'язано.
Ну.
Ну,
Призначити слідство.
Ну, я ж подав ухвалу, де заб...
якщо повертається, то не викликається сторона. К П К це не передбачено.
А на якій підставі повернуто, я просто не розумію тоді. Я то подам далі. Просто якщо ви зобов'язали слідчого, а слідчий, ну, взагалі, от, ноль на масу. Хто слідчий, що слідчий?
А ви до слідчого не зверталися?
Ну, а які, я не знаю, до мене ж мали. Чому я маю бігати? Ви ж подали йому, він мав мене викликати, правильно?
Та правильно.
Ну, чому, для чого мені бігати там щось?
Він мав внести відомості.
Ну, мав вести відомості, і я зна, мав знати, хто.
А вони вам листа нічого не направляли?
Взагалі нічого нема. Я тому і подав на невиконання ухвали. Як це, я щось не розумію ваше рішення. Ви прийняли рішення позитивне, а тут кажете, не задовільняєте.
Ви може...
Щось я взагалі не розумію, що відбувається. У мене йде розслідування за сотні мільйонів гривень, а ви мені кажете, на мене вже напади йдуть, погрози, хто знає, що витворяють, на спини от скачуть, мені от ухвалу дали, що за те, що відкрити справу, за те, що стрибав на спину на робочому місці в С Б У, бо він психує там, бо в нього задання. Як то так неуважно читаєте, я не розумію.
Триста...
Тим більше мав бути автоматичний розпроділ, а чому би... По триста третій я якраз от ви внесли. Ви зобов'язали внести. Причому тут триста третя? Я ж долучив ухвалу вашу же, вашого суда, який зобов'язав.
Куди ви долучили? До цієї?
Не було?
Ну, дивіться.
А, ну я зазначив, ну не знаю.
Все ж?
Ну, ну я номер ухвали зазначив, по якій ви виконуєте.
А, я, я ж вам по
От, двадцять сім вісімсот сім, так?
Це ж, а хто вам винес? Хто задовольняв?
Ну, не знаю.
Це ж не ми задовольняли.
Ну, ваш суд.
Нас...
Так ми не маємо доступу до інших суддів справ.
Ну,
Ми маємо конкретно до своїх. Ми ж не можемо догадатися.
ну та можете, не може.
Суддя, який виніс справу.
Я, я на номер, номер ухвали ж вказав. Ухвала справа номер така-то. Вашого суду. Ну. Я зазначив, що вашим судом винесена ухвала.
А в додатки ви її додавали?
Я не, не пригадую, в додатках, якщо пише там чи ні, зараз подивлюся, бо в мене.
Ну що, можна написати додатки і не
Вот, ухвала, дивіться, вот, в додатках. У мене ж приймали чітко, ухвала номер такий-то.
Угу.
Справи кримінальні такі-то. Ну, все є. У вас мало бути все. От є повідомлення про злочин, я дав копію, дав додаток справи.
Угу.
Ну, от подивіться. Оце копія, яку я вам подавав. О.
Дивіться, ви пишете... Е, зараз ще раз дайте я читаю.
От, почитайте, що я пишу, що ви там пишете, я не знаю.
Зараз, зараз, зараз.
Що не виконують вашу ухвалу. Вашу ухвалу. Вашого суду, тобто. Яку я додав, долучив до справи. Як це може бути, що просто неуважно читаєте і виносите неправомірні дії, виходить, рішення.
Е, одну хвилинку, почекайте. Угу, давай.
Та напутали, напутали. Я ж кажу, ухвала є. Ваша ухвала вашого суду.
Як... Е, так, ви у нас пишете?
Ну, скарга повідомлення, да, от, це є от у нас.
Од...
Ну, далі.
Ми ж не можемо зобов'язати слідчого виконати ухвалу суду.
Ну, ви просто ви, да.
Ми можемо тільки, от ви пишете, от нам, якщо подають,
Да, ви можете зобов'язати інші органи вику-, відкрити на нього
ми,
Не можемо
кримінальну справу по...
ми не можемо зобов'язати.
зобов'язати.
Ми можемо вчи-, зобов'язати вчинити певну дію.
Дивіться, стаття три...
От для прикладу, ви подаєте скаргу щодо невнесення відомостей до ЄРДР, що він не вніс.
Ну, тобто стаття... Ну, так. Він не вніс, він порушив закон.
Е, суддя задовольняє, тоді його зобов'язає, зобов'язує внести відомості.
Ну, і порушив...
Якщо він не виконує, то він навіть
Ну, то що?
Це бездіяльність.
нам...
Ну, про бездіяльність за триста вісімдесят...
А ви, а ви не вк-, а ви не вказуєте, що ви е, подаєте заяву на бездіяльність слідчого щодо того.
Я вказую, що порушує, він порушує триста вісімдесят другу.
От стаття триста третя.
Що, що я маю розписати статтю ще тут, чи що? Ну, триста вісімдесят другу він порушує статтю. Що мені ще її треба було розписати? Ну.
Дивіться, вам направлено воно конвертом, чекайте конверт. Ось, ухвала слідчого судді може бути оскаржена з моменту отримання протягом п'яти днів.
Для чого мені? Для мене зараз...
Отримаєте, якщо вас щось не влаштовує, ви можете її оскаржити.
Е, дивіться, мене не влаштовує, дивіться, ваша халатність, що ви не...
Вона секретар, вона секретар, вона не виносить рішення.
Ви... А секретар має... Е,
Секретар офо- оформила, відправила. Чого ви на неї нападаєте? Ні, вийде суддя із відпустки.
я не нападаю, я просто вияс... виясняю, що відбувається.
Вийде суддя із відпустки, вийде помічник, прийдете, запитаєте помічника або суддю. Ну, вона вам нічого не пояснить.
Ні, ну вона мусить зорієнтуватися, бо тому що я бачу, що ви...
Якщо ва- вам, якщо вас не влаштовує рішення, ви можете його оскаржити, там в ухвалі написано.
Е, я оскаржу обов'язково, то питань нема, що як то...
Ну, а до секретаря які питання?
Я питаю, просто запитую, що відбувається.
Ну, вона секретар, вона не консультує.
Ну, як вказано в ухвалі? От ви читаєте, що скарга не входить в пере-, в перелік рішень дій чи бездіяльності слідчого.
Все. Ну, тут таке рішення, я це рішення не виносила, я його не зробила.
Добре, я його оскаржу. Можна копію ще, поки я тут же на місці, дайте мені копію зробіть. Поки воно дійде мені там на адресу.
Чекайте, чекайте в коридорі, я зараз піду до вас.
Я то буду оскаржувати, мені просто треба це, бо тому що я бачу, що як халатно відноситься нас.
Чекайте десять.
Угу. От так працює.